Вітаю вас! Сьогодні розглядаємо туз червовий. Одразу хочу сказати, що карти знизу – це нерівносильне значення. Я вибрала такі колоди оракульні, які картинкою відобразять саме значення кожного з тих тузів. Отже, туз червовий – це взагалі є дім, життя, сім'я, близьке коло, справи нашої бланки загаданої особи, тобто або дами червової, або короля червового. І перевернутість просто говорить, що десь якісь там проблемки в тому житті, скажімо так, можуть бути. Але суть – це взагалі життя, дім, справи, близьке коло нашої загаданої особи. Це одне з значень, друге значення вже там про радість, поговоримо трохи пізніше. І так, давайте. Основне – прямий туз червовий. Це значить, що в людини вдома, в житті, в справах, близькому колі все добре. Це є радість, задоволення, хороші емоції. По прикметниках радісний, приємний, особистий, свій, домашній, близький, рідний. Іменники, ну тут загальне значення самого туза – це і є іменники, тобто дім, особисте життя, любов, радість, приємність, власні справи, сім'я, близьке оточення, щастя. Що людина робить по тузу червовому, радує або робить задоволення комусь іншому, дарує щось, цікавиться чи входить в життя. Це вже залежить від того, з якого боку від фігурної карти вона лежить, але про це в інших уроках. Туз червовий перевернутий, ну це не є до навпаки, бо в деякій літературі написано, що це є там навпаки зради, якісь там погані всякі різні речі. Одним словом, навіть озвучувати не хочу. По моїй практиці туз червовий перевернутий – це так само дім, життя, особисте коло, просто є якісь проблемки. Ну, скажімо так, ну не дуже сильно радує життєва ситуація. Є затримки, є якісь чекання, але це не є критично. Тобто тут ми бачимо, що людині просто, ну, так, чогось чуть-чуть не хватає, скажімо так, до того повноцінного дому. Десь там трохи скучно, надоїло. Чогось ніби трошки бракує, та? Хочеться втекти. Єдине, що отут поєднання може бути десять пентаклів в таро, ну, сім'я, родина, близьке коло або щось в тому роді. І зірка, це, знаєте, я чекаю, я очікую, я розраховую, ще зараз не маю, але я на це чекаю. Отак, з затримками. Тобто, по прикметниках віддалений, стримуючий, з ноткою такою дьогтю, знаєте, з осадком, розчаровуючий або не повністю приємний, не ідеальний або не ідеально. Отак. По іменниках так само все, дім, життя, просто воно з проблемкою, не ідеально, з якимось затримками. Що людина робить? Відкладає, чекає, може бути там холоне або втрачає інтерес, розчаровує, затримує, ну, не дуже радує, не повністю радує, ну, не ідеально приносить задоволення, скажімо так. Це основні значення туза червового.